До якого форуму долучились представники громади та де вибороли срібло п'ятикласники другої школи? Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист. І зараз увага до підсумків. І спершу до новин держави. Важливе повідомлення від президента Володимира Зеленського. Повертаємо наших людей додому. Реалізовано першу частину домовленості про обмін тисяча на тисячу. Ця домовленість була досягнута на зустрічі в Туреччині і важливо реалізувати її повністю. Сьогодні 390 людей. Це 270 військових і 120 цивільних. Серед них 3 жінки. У суботу і неділю очікується продовження обміну. Дипломатична робота, щоб такі кроки ставали можливими, триватиме і надалі.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. У Новояворівську відбулася урочиста академія «Герої нескореної України». Нагадаємо, що День героїв, який святкують щороку 23 травня, завжди буде важливим та актуальним для кожного. Тож уже сьогодні на алеї героїв міста організували пам'ятні заходи з цієї нагоди. Зараз важливо підписати кілька петицій про присвоєння звання Героя України посмертно. Перша – молодшому сержанту зі Львівщини Валерію Щуку, а друга – старшому лейтенанту поліції Василю Гринчишину. Необхідні лінки ми розмістили в Телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM. Представники громади у Варшаві долучились до міжнародного форуму. Впродовж 2 днів урядовці, експерти, міжнародні партнери та служба цивільного захисту з країн ЄС обговорювали виклики під час війни. Захід організувала ДСНС України спільно із Всеукраїнською асоціацією об'єднаних територіальних громад. У Новояворівському центрі професійного розвитку педпрацівників привітали команду п'ятикласників другої школи. Вони вибороли срібло на обласних змаганнях із легкої атлетики серед команд Львівщини в межах проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги».
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці важливі анонси. Перший профестиваль Яворівщини, який стане святом традицій, культури та родинної радості. Його локація – це Сірка Кемп. Нагадаємо, що Яворка Фест відбудеться вже 25 травня у неділю. Початок о 12 годині. Деталі в наших соцмережах. Також в неділю, але о 13-й годині клуб «Гірник» Новояворівськ в матчі сьомого туру чемпіонату Львівщини з футболу серед команд прем'єр-ліги зустрінеться із сокальським датським текстилем. Локація – стадіон імені Олега Русина в Новояворівську.
І про погоду: на вихідних денна температура 14 градусів, уночі 7. У суботу часом дощ, а вночі та вранці по півдню території значні опади. Вітер північний 5-10 метрів на секунду, погіршення видимості в опадах. Оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. А ось неділя очікується без опадів. І це все, що варто знати про головне, тож бажаю вам творчих травневих вихідних і музичного дозвілля із Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.